Доброго дня, дев'ятикласники! Я рада вас знову бачити в мене в гостях в країні мистецтва. На минулому уроці ми з вами познайомилися з сучасними видами мистецтва – модерну та модернізму. Сподіваюся, ви вже обізнані з цих поняттях і дуже добре розрізняєте, чим вони між собою відрізняються. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з сучасним мистецтвом. Той напрямок, про який ми сьогодні з вами поговоримо, є одним з видів модернізму. Вашій увазі зараз пропоную ребус. Розшифруйте, будь ласка, його значення. Яке слово заховано? Ну, сподіваюсь, у вас вийшло все добре. І сьогодні наша тема – це символізм. Заховане слово тут, звичайно, символ. Символізм перекладається з французької та грецької мови як ознака, прикмета, символ. Це напрямки в мистецтві кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Символічні сприйняття світу настільки давні, як і сама культура людства. Символізм, як одна з течій модернізму, виникає у Франції в 70-х-80-х роках 19 століття. Ну і, звичайно, поширюється в інших країнах по всьому світу. В ньому замість образу почав застосовуватися художній символ, що став мірою життя душі та пошуком вічної істини. Саме він дозволяє прорватися крізь завісу повсякденності, це порив до високого і поглиблення у значення. Символізм кожної країни має свої особливості. Сам термін ввів в значення Жан Мореос. Це французький художник, поет. І символізм, за його словами, являє собою орієнтацію та невизначеність, багатогранність художнього слова. Він розкривається у становленні глибинних зв'язків всього, що є в світі. Знову звертаю увагу на посилання, які з'являються в нашій презентації. Обов'язково, будь ласка, тицяйте та дізнавайтеся щось нове та цікаве. Мистецтво кожне символічне. Ну, наприклад, музика – це ноти, живопис – це фарби, література – це, звичайно, слово. І якщо назвати кожне мистецтво, кожне мистецтво показує свої символи.
А що найголовніше, що кожне мистецтво розуміється кожного по-своєму. Тобто символ – це значення того, що я відчуваю. Людина, творець, який хотіла передати щось у символах, він тлумачив по-своєму. Ми можемо розуміти це, звичайно, так, як ми це бачимо. І тому саме завдяки символам людина може доторкнутися не лише тільки до реальності, а до якогось загадкового, можливо, потойбічного світу. Значення символів може бути багатозначним, може бути невичерпним. І адже символ пов'язує далеке минуле та майбутнє зі станом людини, з його душею, те, що він відчуває. Є невеличкі риси символізму, але найголовніше – це спроба вирватися за рамки повсякденного, прив'язаного до матеріальності буття, зазирнути до світу саме в собі. Будь ласка, занотуйте ці риси символізму, щоб вони залишилися у вашій пам'яті, щоб ви змогли користуватися ними, коли будете знаходити зразки символізму поряд з вами. Символізм може перетворити прісне і сухе життя на солодку легенду. Символ допомагає мистецтві створювати щось незвичне, пов'язане з реальністю. Символісти вважали, що лише одна мета символізму – це натякнути на предмет, але не називати його. Саме мистецтво натяку і створює символи. Тож, сьогодні ми з вами говоримо саме не просто словами, а більшості символами та натяками. І зараз вашій увазі наша перша галерея. Ви бачите роботи французького художника П'єра Сесіль Пюві де Шавану. Боже, як же гарно звучить на французькій мові ім'я кожного митця та кожної людини. Вона до такої міри співуча, що навіть просто, я обожнюю французьку, італійську мову, хоча дуже шкода, жодною іноземною мовою я не володію. П'єр Сесіль, французький художник, я про це вже вам сказала, він повинен був стати продовжувачем інженерної справи свого батька. Але за станом здоров'я не зміг вступити до політехнічної школи. Освіту здобув спочатку в Ліонському коледжі, а пізніше в ліцеї Генріха IV в Парижі. І вже після навчання захопився полотнами, почав малювати і зрозумів, що хоче стати художником.
Тож, у нас з вами, так само, як і в мене і у вас, це попереду, можна почати малювати в будь-який час. Головне, щоб вам це подобалося. Тому ж творіть, якщо вас щось надихає і ви до цього прагнете. Ви бачите в нашій галереї дві роботи цього художника «Роздуми» та «Поштовий голуб». Якщо розмовляти саме знаками та символами, насправді кожна картина передає той задум, який хотів нам передати цей митець. Кожне мистецтво насправді можна назвати символічним. І завдяки символам людина ділиться своїм значенням світу з іншими, може доторкнутися до чогось незвичного. І більшості саме митці починають використовувати метафори, цитати, певні епітети. Серед сірих буднів є інша, яскрава, зовсім незвичайна реальність. Що таке алегорія, що таке метафори, цитати? Я знаю, що ви більш обізнані, тому що вивчаєте зарубіжну літературу і з цими поняттями на 100% знайомі. Живопис символістів часто пронизаний був песимістичними настроями. А художники, композитори часто зверталися до якихось релігійних, міфологічних сюжетів. Вони шукали саме натхнення в темі любові. А знаємо, що це одна із найулюбленіших тем усіх митців, усіх часів. Тож хочу зараз вам запропонувати трошечки помислити символами. Зараз ви бачите дві гарні роботи французької художниці, яка працювала у стилі модерну, ми знаємо, на французькій мові це називається ар-нуво, і вона є так само представницею символізму. Давайте з вами спробуємо характеризувати, проаналізувати впевненіше ці картини. Що вони символізують? Кожна деталь, кожна постать жінки, кожна постать дівчини, яку ви тут бачите, ці кольори, ці квіти. Знаєте, перша робота, там, де ми з вами бачимо жінку, на голові якої вінок з соняшниками, насправді знову Україна. Тому що, мені здається, наші символи можна зараз бачити повсюду. Тож, будь ласка, подумайте, проаналізуйте, які символи і, можливо, значення їх бачите саме ви. Невеличке таке завдання вам на міркування.
Ну а ми продовжуємо визначати особливості напрямку символізму. Знову нагадую на посилання, які ви бачите в презентації, в наших слайдах, обов'язково тицяйте та знаходьте щось цікаве. Будьте обізнаними в усьому. Символізм був створений зробити мистецтво вільним, зруйнувати старі ідеалістичні стереотипи та змінити сприйняття реальності. Це, можна сказати, остання сходинка для мистецтв у боротьбі за свою свободу. Символісти вважали мистецтво вищим за життя, що життя наслідує мистецтво, а не навпаки. Саме тому символізм слугував вираженню ідей митців. Мистецтво, на їх думку, не виражає нічого, окрім себе самого. Воно є шляхом до пізнання ідей автора. Символісти мислили асоціаціями, а це, звичайно, величезний політ фантазії. Наступна галерея, до якої я вас запрошую, це галерея Густава Моро. Знову французький художник, представник символізму. Роботи Галатея та Прометей античного мистецтва. Звідки ж взялися вони в добутку цього художника? А зараз я вам про це розповім. Гюстав Моро дуже рано захопився малюванням. Завдяки зв'язкам батька у 16 років хлопець отримав посвідчення копіїста картин, що давало йому можливість відвідувати Лувр у будь-який час і працювати в його залах. Тож, виходить, бачите, талант цього митця передається. Він дуже вдало вмів копіювати роботи, які він бачив, і це його надихало. Ну, звичайно, що Гюстав Моро і створював власні свої картини. Символом є зв'язок між двома світами, знак іншого світу і знак в цьому світі. Символісти вірили, що є якийсь інший світ, і віра їх зовсім не була догматичною. Символізм став новим варіантом сприйняття світу, зламав існуючі стереотипи і розширив рамки тодішнього мистецтва. Образний світ символізму невичерпний. Проблеми життя, смерті, хаосу, космосу, добра, зла, прекрасного, повторного. Тобто є про що писати, є про що творити.
Використовували символи для вираження почуттів та емоцій. Прагнучи до ідеалу, спробували митці передати надкрасу, надреальність і надсучасність. В ньому поєднувалися дві ідеї – очевидна та прихована. І саме остання має нескінченну кількість варіантів тлумачень. Тобто я митець, я так бачу. Ну а ми з вами, як спостерігачі, можемо цей символ тлумачити, звичайно, по-своєму. Тож кожну картину, кожен вид мистецтва, з яким ми з вами знайомимося, ми відчуваємо зовсім по-іншому. Я підготувала вам невеличку добірку словничка. Я знаю, що ви з цими поняттями знайомилися на зарубіжній літературі, нам з вами треба лише їх тільки пригадати. Алегорія, містика, символ, символізм, синестезія. Всі ці слова, якими ви повинні оперувати, коли аналізуєте будь-який витвір мистецтва. Символізм присутній в живописі давніх часів. Приклади знаків стародавнього Єгипту і їх символи, те, що ми з вами вивчали в восьмих класах, є якраз прикладом символізму. Символи були і в готичному мистецтві, де основне місце займалися християнські якісь символи. Тобто, якщо поринути в минуле, в історичні ті стилі, які ми з вами вивчали в восьмому класі, у кожному мається свій символ. Лише тільки в сучасному мистецтві під назвою символізм він перетворюється на сучасний вид мистецтва. В архітектурі так само з'являються нові певні символічні постаті, певні нечіткі лінії, незвичні форми. Художники використовують яскраві символічні кольори. Те, що кожен колір має своє значення, це ви так само знаєте. Але в кожній країні цей символ тлумачиться по-своєму. В нас своє значення, в інших країнах свої. Тому, будь ласка, не забудьте про це, коли будете виконувати домашнє завдання. Перейшли до сторінки «Творча майстерня». Поцікавтесь, будь ласка, творчістю художників-символістів в мережі інтернет та зробіть підбірку їх картин. Ну а друге завдання – спробуйте придумати свій власний символ та пояснити його значення.
символ, якщо будете застосовувати певні якісь кольори, не забувайте за їх значення саме українського походження. Який це може бути символ? Це не обов'язково може бути якийсь ескіз чи малюнок. Це може бути створений з чогось колаж, чи це може бути якась об'ємна робота, можливо, лего, можливо, якісь предмети, можливо, це якийсь пластичний матеріал, пластилін чи глина. Так само ви можете зробити певний якийсь добірку предметів і просто зробити фото. Але найголовніше значення, що цей символ означає саме для вас. Якщо б ви прагнули передати його в якійсь рекламі, чи на обкладинку, наприклад, якоїсь фірми, що б цей символ означав? Тож, творіть та витворяйте. І я чекаю залюбки на зустрічі на наступному уроці. Бережіть себе та усюди бачте завжди прекрасне, бо мистецтво вічне. До побачення!